Сюжет з кордону Краковець. От вам розказують эти телемудафони, що там поляки блокують, поляки, поляки вороги. От дивіться, от величезна черга з боку України, і цю чергу створюють українські митники, українські прикордонники проти свого народу. Тут стоять десятки, може сотні автобусів тут. Скільки людей в мороз, в холод, дітей, годинами, десятками годин. Один говорив, 50 годин простояв. Уявляєте, які скоти ці українці, от, і їхня таможня. Хіба це люди? Це напасть. Напасть. Це я взагалі такого не бачу, щоб де в Європі таке говно було, як ці українці. Оце любов до своєї нації. Оці паскуди, от, українські митники, просто ганьблять і знущаються, ганьблять свою націю і знущаються над своїм народом. Ото, щоб ви знали, шановні українці, це не нація, не нація. Топчуться один по одному. Ну, скоти скотами. Що зробити? Хіба це народ? Хіба він заслуговує на повагу? Дивіться. Тисячі людей стоять, це блядво, українська митниця не хоче працювати. Поляки от пропускають без проблем, у них черги немає, а це українці сотворили такий бардак. Не знаю, яке буде якість відео. Я зараз на кордоні. На кордоні Краковець. Я черговий раз показую, які мерзотники ця українська нація. Дивіться, величезні черги, величезні черги. Люди в автобусах з дітьми стоять десятками годин. І що ви думаєте, от по радіо, по телевізорі передають, що поляки, поляки тормозять. Насправді тормозять українці. Українська митниця, польська працює в нормальному режимі, а українська тормозить. Оце для тих, хто дивиться телемудафон, плюс один і все таке проче. Все брешуть, все брешуть, то на поляків брешуть, то на... Але от проблема, дивіться, проблема української митниці. Ті обжирівші суки потеряли взагалі всяке уявлення про життя. Ну, от таке, що таке Україна і що таке гавнюки ці українські, за що тут воювати і що це за говно страна. Краковець, Львівська область.